Всім привіт! Це відеоогляд на світильник-нічник з динаміком та блютузом. Як бачимо, частина інструкції є на упаковці збоку. Якщо ж це короткотривале натискання, то можемо змінити режим яскравості, а якщо довготривале, тоді колір підсвітки. В комплекті також маємо кабель для підзарядки і такий от чудовий легенький світильник. Так, дану кнопку ми натискаємо, коли хочемо підключити телефон по блютузу до колонки. Це кнопка регулювання гучності. Далі бачимо вхід для зарядного пристрою. Можемо підключити колонку за допомогою A U X кабелю. До того ж, вона підтримує карту пам'яті microSD. Так, вмикаємо. Перемикання відбувається легеньким дотиком до верхньої частини пристрою. Якщо ж ви бажаєте змінити колір, робите одне довготривале натискання, після чого коротенькими натисканнями зможете перемикати і встановити потрібний вам колір. Зараз перейдемо до іншої кімнати та покажу, як працює в темряві. З допомогою легенького натискання я змінюю режим яскравості, а коли хочу перемкнути на інший колір, роблю одне довге натискання. А щоб після цього встановити якийсь визначений колір, роблю декілька коротеньких натискань. Як бачимо, за кожним дотиком змінюється колір.
Bluetooth mode.
Також можемо скористатися прихованою ручкою, яка міститься знизу в підставці. І знову за допомогою легенького дотику змінюю режими яскравості. Як бачимо, освітлює кімнату добре.